Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільської ради в рамках масштабного проєкту «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя» отримав новий позашляховик. Автомобіль був придбаний Міністерством охорони здоров'я України при підтримці Світового банку. Всього для Одеської області було закуплено шість позашляховиків, один з котрих було передано Визирській громаді. Необхідність в додатковому транспорті, за словами медиків, виникла вже кілька років тому.
Коли створився центр ка ен пе Визирський це пе ем ес де, моє керівництво вже почало розмови про другу машину, тому що в нас дві амбулаторії і, і була необхідність в другій машині. І ось нарешті ми отримали другу машину в наш центр, Renault Duster, по програмі Міністерства охорони здоров'я. Ми її отримували в Києві.
Новий позашляховик значно спростить подальшу роботу медиків. Автомобілем будуть користуватися лікарі першотравневої амбулаторії. Відтепер медики зможуть більш оперативно реагувати на виклики та швидше діставатися до своїх пацієнтів, які живуть у віддалених населених пунктах Визирської громади.
Лікарі виїжджають у інші села та навіть по селу до хворих, і тому була необхідність в двох машинах. У нас є вже машина, яку ми також отримали ще до того, як створився наш центр, також Renault Duster. Ним користувались медичні працівники амбулаторії села Визирка. А в першотравневій амбулаторії була старенька машина.
Перевагою нового автомобілю є те, що він без проблем зможе пересуватися всіма дорогами громади, незалежно від їхнього стану. Новопридбаний позашляховик значно покращить якість медичного обслуговування населення Визирської громади.